Я з дронами знаком ще до самої війни, так як, як я знімав свадьби, ми часто працювали в парі з відеооператорами, які знімали свадьби, тому я іноді у них брав дрона, плюс у мене свій був дрон, який ми, я, ну, просто, як можна сказати, як грався для себе, літав, там для себе щось знімав для власного задоволення. Дрони – це дуже важливо, тому що е, ми зменшуємо е, людський фактор. Е, наприклад, є просто розвідка, а є розвідка дронами. Краще застосувати дрон, навіть якщо він впаде, то краще пусть впаде дрон, чим ми втратимо людей, наших військовослужбовців. І так само людина, яка, наприклад, використовує гранатомет, щоб знищити танк, краще ми застосуємо ті, той же ж самий еф пі ві-дрон за сорок тисяч. Ми втратимо гроші, але ми не втратимо головне – це нашу людину. До війни займався, ну, займався фотографією, знімав свадьби, був місцевим фоторепортером. Ну, я дуже давно хотів стати кінологом. Я починав з посади кінолога в п'ятнадцятому Слов'янському полку. І я прийшов до цієї частини в двадцять першому році восени. І вже весною двадцять другого я вже зустрів повномасштабне вторгнення в п'ятнадцятому Слов'янському полку в Слов'янську. От ми нещодавно виповнювали завдання на Куп'янському напрямку, і ми, коли приїхали до сорок третьої бригади, в них рижа собака, велика, дуже велика собака була, вона ніяких не обстрілів, нічого не боялася. І якщо хтось приходив, ну, незнайомий, вона зразу на нього кидалася, а так своїх вона знала. І спокійно ходила, і, і, на штурм ходила даже собака.
Чим більше ти літаєш, тим більше вправно в тебе виходить літати. Бо як і в фотографії, так і в будь-якій справі є таке правило десяти тисяч часів. І ці десять тисяч часів треба виконати, щоб стати ну, дуже вправним або пілотом, або фотографом. Ми коли виконували завдання на напрямку Кремінної, є така машина розмінування У Р сімдесят сім. І ось в неї є, получається, реактивна ракета, до якої прив'язаний шнур. А цей шнур, він використовується для того, щоб розміновувати поля. І в цьому шнурі десь сімсот п'ятдесят кілограмів тротилу знаходиться. І ось от такий ворожий У Р сімдесят сім в ході наступу закинув свою так звану ковбасу прямо на позицію к нам хлопцям. І це, ну, навіть ми наблюдали з дрону, ну, це, ну, дуже страшно. І волна навіть на, на півтори, на дві кілометри просто зносила. А так, із веселого, це ми, ну, дуже техніки багато нищимо. Ми багато бачили знищеної техніки нашими підрозділами, нашими сумісниками. Це навіть їхній так званий найкращий танк Т сімдесят дев'ять «Прорив». Їх там на, на напрямку Кремінної дуже багато. Бачили, на Куп'янському напрямку працювали наші леопарди останніх модифікацій. Тоді вони просто орланами це робили, робили розвідку дронами, крилом. А зараз в них дуже велика кількість дронів, і це не просто, наприклад, там обичні мавіки, а це мавіки тридцять Т, і вони слугують для того, щоб дуже літати довго, далеко. В них дуже велика кратність, ну і ціна цих дронів по пів мільйона. Ну, це дуже класні дрони, але е, так як, я, як в них дронів дуже багато, е, тому вони і дуже часто їх е, просто втрачають, а ми їх просто, просто потім знаходимо і собі забираємо. Іноді е, вони безглуздо можуть не забувати свої е, дані в цього дрона, і дрон остається чистим, тобто ми можемо його взяти і зразу ж відправити до них.
Я часу не теряю. Я і, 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 і воюю, і літаю, і питаюсь знімати. Ну, а як це? Там бувають такі курйозні е, випадки, що якщо я це не зафільмую, то потім скажуть, що я брешу. У мене є дівчина, у мене є батько, ми з ним не живемо, але він дуже сильно мене підтримує. Тобто і морально, навіть те, що він на пенсії, він може, якщо мені ну, дуже потрібно, він може і фінансово підтримати, і, або там щось купити для нашого підрозділу. Мама в мене медик, вона е, іноді нам допомагає, ну, по е, медицині присилає всякі таблетки, там все таке, щоб нам е, менше хворіти. Мотивує, хочеться вже, щоб все-таки війна закінчилась, винищити все-таки ворога. Тому що якщо залишити ворогу на найменшу іскру в очах на те, що він зможе помститися, то він набере сил і повернеться вже з новою силою. І не факт, що ми тоді зможемо вже впоратись з ним. Тому треба добити його до кінця і перемогу празднувати.